Ім'я Стано має цікаву історію та походження. Воно зафіксоване в записах прізвищевих назв ще з тисяча п'ятсот двадцятого року, коли з'явилося ім'я Андрій Стано. Також воно пов'язане із закарпатським селом Станово, яке письмово згадувалося вже в тисяча триста шістдесят четвертому році, та з селом Станово в Молдавському князівстві. У тисяча п'ятсот шістдесят шостому році від імені Станче було зафіксоване патронімічне ім'я Станові та в місті Сянік. Сьогодні ім'я Стано вживається в словацькій, південнослов'янській та польській культурах. Воно з'являється останніми відомостями з чотирнадцятого століття. Це ім'я стало основою для багатьох варіацій, таких як Станоє, Станча, Станчик, Станчул, Станша та інші. Ім'я Стано в Україні офіційно зафіксовано з шістнадцятого століття. Також існує м'якший варіант цього імені – Станьо, схожі на Стано імена Стана, Стан, Станко, Станю.